Що американці думають про перемогу Усика? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал, а також, будь ласка, читайте дисклеймер. Чи справді Ф'юрі планував вийти на ринг з такою надмірною вагою і використовувати це на свою користь? Виглядав повільним, нездоровим і млявим. Провів більшу частину бою, хитаючись за Усиком. Його водили по колу на кінці джебу і били щоразу, коли він намагався проявити фізичну силу. Не знаю, як хтось міг бути так близько. Усик виграв чисто. Ніхто не говорить про малюка Дюбуа, який вибіг на ринг одразу після бою. Не можу повірити в ці подвійні стандарти щодо того, що Ф'юрі пішов після рішення. У нас є сотня років історії боксу, де ті, хто програв, завжди залишалися і дарували супернику свої квіти. У нас була сотня колишніх чемпіонів, які завжди вміли змиритися з поразкою. А цей бомж якимось чином опинився за межами цього, через що його вразливе его могло взяти гору над професіоналізмом, сказати щось дурніше, ніж минулого разу? Будь ласка, він спочатку обнімає і цілує Усика після гонгу, тільки тому, що думає, що виграв, а потім з'їжджає, коли рішення приймається не на його користь. Велетенська дитина влаштовує істерику. Він не заслуговує на співчуття. У мене є велика думка з цього приводу. Я думаю, що Ф'юрі був кращим у першому бою, ніж у другому. І насправді це була дуже комфортна перемога для Усика. Я не можу пригадати багато моментів, коли Ф'юрі дійсно турбував Усика. І увесь тиск йшов від Усика. Він натиснув на газ всередині бою. І насправді не запропонував Ф'юрі жодних можливостей, але продовжував приземлятися, завдаючи лівий в голову і правий в корпус за бажанням. Він був набагато швидшим за удар. І в той час, як всі думали, що Ф'юрі покращиться, саме Усик піднявся на рівень вище. Був лише один раунд, який, на мою думку, Ф'юрі точно виграв, але було впевнених перемог Усика в цих раундах. У мене немає проблем з тим, що Усик виграв 4 раунди. Він більше кидав, він більше приземлявся, він чинив тиск. Були моменти, коли Ф'юрі робив все можливе, щоб піти з його шляху. Не в режимі виживання, а в режимі необхідності триматися подалі від тиску. Чого я хочу далі? Ф'юрі проти Джошуа, щоб бій закінчився. Можливо, Усик зустрінеться з Дюбуа ще раз, або, можливо, Усик зустрінеться з Опертею на крузері. Але в глибині душі я хочу, щоб Усик пішов на пенсію як найкращий боєць свого покоління і насолоджувався часом зі своєю сім'єю, що було б дуже помітно. Так, це те, що цього разу Усик був у набагато кращому стані після бою, ніж минулого разу. Нарешті я бачу того, хто відчуває себе так само. Усик сказав після бою, що цей бій дався йому легше, і я йому вірю. Ф'юрі дійсно серйозно бив Усика в перших раундах того першого бою, зокрема, провівши декілька величезних аперкотів. Але навіть у цьому бої Усик вніс корективи, і ви можете побачити, хоча Ф'юрі продовжував його кидати, що замаскований маленький правий аперкот практично потрапляв у другій половині бою. Перейдемо до сьогоднішнього вечора. І кожного разу, коли Ф'юрі викидав цей маленький короткий аперкот, Усик повністю уникав його, або час від часу ловив кінець аперкоту на рукавичках чи поясі, ухиляючись від нього. Тим часом, скільки разів Усик влучив Ф'юрі в голову?
Ф'юрі зробив багато поганих виборів для бою реваншу, а саме вийшов у надважкій вазі, коли йому потрібна була витривалість. Він ніколи не зрівняється з витривалістю Усика, але принаймні наблизиться до неї настільки, наскільки це можливо. Інша помилка – прийти в такій важкій вазі, але не битися в ній. Який тоді був сенс виходити на ринг у такій вазі? Але найбільша помилка, яку я помітив, було те, що Ф'юрі цього разу взагалі не бив по корпусу Усика. Не знаю, чи він злякався контрудару лівою, чи справді думав, що йому вдасться збити нокаут ударом в голову, але не йти в корпус проти когось, хто відомий своєю витривалістю, або проти когось зі слабким тілом – поганий тактичний вибір Ф'юрі. З іншого боку, цього разу Усик продовжував бити по в'ялому тілу Ф'юрі, особливо цей прямий лівий сонячне сплетіння. Я думаю, для тих, хто дивився цей бій по Sky, рахунок на табло може бути шокуючим. Вони показали ці публічні рахунки протягом усього бою, і Ф'юрі був попереду на них протягом усього бою. Коментатори також весь бій хвалили Ф'юрі щоразу, коли він щось кидав. Навіть хвалили його за те, що він їв бодішоти, і створили враження, що він повністю контролював цей бій. Я б не звинувачив їх за це. До речі, він британський боєць, і тут буде певна упередженість. На жаль, це має величезний вплив на те, як більшість випадкових вболівальників сприймають бій. Насправді, Усик контролював цей бій. І єдиною несподіванкою було те, що судді віддали йому 8 раундів, що було правильним результатом, на відміну від минулого разу, коли один із суддів якимось чином віддав перемогу Тайсону. Величезний респект Ф'юрі. Я не думаю, що він зробив щось погане. Він просто зустрівся з кращим бійцем і не зміг зрозуміти його або встигнути за його темпом. Якщо ігнорувати упередженість коментаторів, безглузді оцінки глядачів, будь ласка, більш ніколи так не робіть, то Усик виграв цей бій дуже, дуже комфортно. Він ловив Ф'юрі чистішими ударами, він був активнішим, він володів рингом краще, його захист був кращим. Тільки так і мав би йти цей бій. Я б сказав, що рахунок міг би бути 10-2, якби віддали близькі раунди Усику, або 7-5, якби ви були дуже щедрими до Ф'юрі. 8-4, я думаю, був справедливим відображенням того, що ми бачили. Чи був я на 100% певний, що судді віддадуть перемогу Усику? Ні. Тому що це Ф'юрі. Він великий хлопець, який вміє боксувати, з великим ротом і великою харизмою. І тому ви ніколи не знаєте, наскільки судді будуть схилятися до нього, то він, а не до того, що перед ними. Плюс це бокс. Ми вже бачили всілякі божевільні рахунки раніше. Але як тільки диктор сказав, що всі три судді виставили однаковий рахунок 8-4, я подумав, що на рингу може бути тільки один хлопець, який заслуговує на такий рахунок. Молодець, Усик! Не пощастило Ф'юрі. Я ніколи не бачив, щоб хтось такий великий, як Ф'юрі, боксував так само добре, як він. Але Усик кращий. Ось так просто.
Перша половина цього бою була набагато ближчою, ніж перша половина першого бою, де Ф'юрі чесно бив Усика. Цього разу Усик був на рівні з ним з самого початку. І саме тоді я зрозумів, що Усик втече з бою. Якщо Ф'юрі не зміг виграти усі раунди, то як він збирається виграти пізні раунди, коли Усик блищав найбільше і скористався б своєю кращою витривалістю? Це був кінець. П'ятий раунд, коли я помітив, що Ф'юрі сповільнився, і хоча я віддавав йому цей раунд, це було схоже на перемогу в другому бою, який програє йому війну. Звісно, лише двоє суддів після п'ятого раунду віддали йому один раунд. Чесно кажучи, я думав, що Ф'юрі краще виступив першого разу. Можливо, цього разу він показав більше концентрації та агресії, але загалом я не знаю, чому Ф'юрі вирішив, що набрати вагу — це правильний план. Він вчинив правильно, вийшовши на ринг більш худим і майже зрівнявшись зі шкірою Усика, і програв лише з дуже невеликою різницею. Цього разу така вага зробила його більш млявим і легшою мішенню для Усика. Якби ви поєднали худорлявого і гострого Ф'юрі з першого бою з зосередженням і агресивним Ф'юрі цього бою, він, ймовірно, міг би наблизитись до перемоги. Але, можливо, Усик просто перевершує Ф'юрі, і Ф'юрі нічого не може вдіяти. Ф'юрі не зміг використати свій розмір і реалізувати свій ігровий план. Як я думав, що він зможе. Усик робив хорошу роботу, вислизаючи або відбиваючи удари, коли Тайсон намагався клінчувати. Це не допомогло рефері, який, здавалося, одразу розмінав їх під час клінчів у перших трьох-чотирьох раундах бою. Я думаю, що це був його єдиний реальний спосіб виснажити Усика, але він не зміг цього зробити. Точніше, Усик не дозволив йому це зробити. Тайсон намагався наблизитись, але Усик більшу частину бою був на крок попереду цього. Усик розібрався з ним. Я не бачу необхідності в третьому бою. Усик переміг. Зважаючи на ті часи, коли ми плачемо про сумнівні рішення, я радий, що цього разу вони зробили все правильно. Ф'юрі тримався добре, краще, ніж я думав. Але в якийсь момент, в п'ятому або шостому раунді, Усик почав відходити, посилюючи тиск, який він чинив на Ф'юрі. Ви могли бачити, що Ф'юрі вже не рухається так, як раніше, тому що він весь час відходив назад. Усик великий на всі часи, і він просто занадто хороший для будь-якого дивізіону. Він може розправитися з кожним бійцем таким спокійним домінуванням, ставленням, яке він несе з собою, і його робочою етикою, що робить його найкращим.
Я не розумію, чому так багато нарікань на рахунки. Мені здавалося, що вони були точними. У близькому бою не обов'язково мають бути близькі рахунки. Кількість виграних раундів була не такою вже й близькою. Так, деякі раунди були дуже близькими, але Усик все одно виграв їх. І якщо відкинути рахунки, Усик був явно більш агресивним, більш ефектним, більш відповідальним в захисті бійцем, який більше володів рингом. Результат правильний, і рахунки на табло не викликають жодних питань. Іноді бути дуже хорошим не означає бути достатньо хорошим. І хоча Ф'юрі був хорошим, він був недостатньо хорошим в достатній кількості раундів, на мою думку. Я думаю, ми всі маємо погодитись, що є велика ймовірність того, що AJ насправді нічого не знає про бокс. Вони підкинули йому картку і все. Я радий, що ця людина не суддя. Усик добре попрацював, він виконав свою роботу, не зробив більше, ніж потрібно. Тайсону завжди потрібно було з'являтися. Це рідкісний випадок, коли я бачив, щоб Тайсон так мало використовував обертання через сурового рефері. Загалом, хороший бій. Перемога Усика була очевидною, хоча до 6-7 раунду це було сумнівно. Друзі, дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Спробував зробити відео як можна скоріше, оскільки актуальна тема. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео про думки все таки американців. Все ж таки, вітаю також Олександра Усика з перемогою, хоча він навряд чи подивиться це відео, але все ж, чому б ні. І дякую всім за ваш перегляд. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. І напишіть ваш прекрасний коментар. Дякую, гарного дня!